Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і сьогодні підготувала для вас відео на тему окулярів. Вже давно отримувала від вас, особливо в Інстаграм, питання про те, які окуляри носити, які окуляри в тренді, де їх обирати, як взагалі підбирати окуляри під форму вашого обличчя. Тому сьогодні почнемо з цієї теми, але, звичайно, за один раз не закінчимо з нею, тому будемо ще до неї повертатися.
Любі, не знаю, чи помітили ви мою відсутність тут, але в мене та в моєї родини трапилось велике горе. одинадцятого серпня померла моя єдина на сьогоднішній день і любима бабуся. Ці відео були відзняті ще до її смерті. Моя бабуся була моїм найбільшим фанатом тут і, звичайно, по життю також. Кожне відео на цьому каналі вона дивилась одна з перших. Вона першою раділа за кожну тисячу переглядів і телефонувала мені з новинами, що на моєму каналі вже десять тисяч підписників. Вона піклувалась про цей канал більше, ніж я сама. Саме тому кожне, кожне наступне відео на моєму каналі тепер назавжди буде присвячено моїй рідній бабусі. До речі, окуляри вона любила дуже і навіть мала свою колекцію брендових та вінтажних моделей. Я люблю тебе, моя світла, моя дорога, моя любима бабуся Алла, і я завжди буду тебе любити. Твоє сонечко.
А сьогодні хочу почати з трендових моделей окулярів, тому що їх дуже багато, і я впевнена, що взагалі кожна може обрати собі варіант до душі. І е, одразу почнемо з трендів. І перший тренд – це окуляри з прозорою лінзою. Такі окуляри натхненні стилем бібліотекарки ще з того року, до сих пір актуальні і зараз навпаки тільки набирають обертів. Якщо стиль бібліотекарки вже трохи відходить від нас, то окуляри з прозорою лінзою з будь-яким варіантом взагалі оправи, вона може бути як металевою, так і пластиковою, поширше і потонше і так далі. Це найактуальніші, одні з найактуальніших окулярів на це літо і на наступні сезони також. Далі це окуляри, як не дивно, з кольоровою лінзою, тому що кольорова лінза, вона так начебто актуальна була і є завжди, але останні роки вона трохи спадала, спадала її актуальність, тому що до цього цих кольорових лінз було дуже багато, дуже багато як на подіумах, так і в звичайному житті. А зараз які кольорові лінзи будуть актуальні, та майже всі, як темних, благородних та таких більш природних кольорів по типу темно-сині, темно-зелені, темно-бордові і такі інші лінзи, так і пастельні жовті, рожеві, блакитні, салатові, вони також повертаються в моду, хоча декілька років ми їх відкладали. І кольорові оправи, це навіть можуть бути одного кольору і лінза, і оправа, також дуже актуальні зараз. Наступне це прямокутні та овальні окуляри в пластиковій оправі. Я думаю, тут можна не пояснювати. Основне те, що це форма прямокутна, зазвичай вона тонша, дуже тендітно виглядає, і також овальна форма, пластикова оправа. Найчастіше і найактуальніші окуляри будуть в чорному кольорі, як лінзи, так і оправи, але, звичайно, і в інших кольорах також можуть бути. Наступний тренд – це біла оправа, це тренд також ще з того року і попередніх, і також він від нас нікуди не піде. Якщо вам подобається, обов'язково придбавайте собі і не бійтесь, що наступного року це стане вже не актуальний варіант. Актуальний завжди. І навіть не тільки в поєднанні біла оправа чорна лінза, а й біла оправа кольорова лінза. Тут взагалі обирайте те, що вам подобається. Але, звичайно, оправа буде пластикова, тому що біла може бути тільки такою. А металеві оправи можуть бути рожеве золото, звичайне золото, срібло, в принципі, ще темні кольори і все. Наступний тренд – це черепахові пластикові оправи. Вони неймовірно актуальні, пасують майже всім. Їх легко носити майже так само, як і чорні. І якщо вам подобаються, взагалі будь-які окуляри з черепаховою оправою зараз будуть неймовірно актуальні. Далі це оверсайз окуляри, <laughs> дуже смішно їх називають фешн-видання закордонні, окуляри похмілля, окуляри hangover. Це ті окуляри, які закривають майже все ваше обличчя, вони дуже великі, можуть бути прямокутної, квадратної, овальної, круглої форми будь-якої. Часто лінзи в них також не прозорі, просто для того, щоб сховатись під цими окулярами. Але, звичайно, можуть бути і прозорі. Основне в цьому тренді – це величезна, величезна модель. А кому підходять такі окуляри, ми поговоримо в наступних відео на цьому каналі. Наступний тренд – це мікромоделі, так само як і величезні. Актуален і такий тренд, також його треба обережно носити, не всім обличчям він підходить, але виглядає дуже тендітно, витончено. Зазвичай це якісь окуляри такі дуже базові, класичні, але зовсім-зовсім маленького розміру, часто витягнутої форми і класно виглядають на маленьких обличчях. Наступне – це натхнення дев'яностими роками. Маленькі овальні, прямокутні, ромбовидні окуляри. Вони можуть бути як в металевій, так і в пластиковій оправі. І таких варіантів ви можете побачити дуже багато, як в дорогих люксових брендах, так і в недорогих, звичайно. Взагалі дуже багато оправ відноситься до цього тренду. Все, що вам треба, це така плюс-мінус правильна форма, прямокутна, ромб або овал, або навіть круг і металева зазвичай оправа, але може бути і пластикова. Наступний тренд – це авіатори, і авіатори взагалі завжди актуальні, не буде такого, що вони прям відходять з трендів і щось таке інше. Але зараз дуже актуальні авіатори в ретро-стилі, це навіть будуть не тільки металеві оправи, а й пластикові також, інколи різнокольорові оправи і лінзи, кольорові лінзи, кольорові оправи, будь-які, але Все, що ми можемо назвати авіаторами, це дуже-дуже актуально цього року та всіх наступних. Далі котяче око до нас повертається, те, що було в тренді ще п'ять років тому, майже всі носили ті окуляри котяче око. Ми їх ненадовго відкладали, що і призвело до того, що ці окуляри знову повернулись в тренди. І також ми можемо як брати ті окуляри, які ми вже носили, але бажано в таких більш класичних їх виконаннях, не якісь там, в мене є такі кольорові, рожеві котяче око з рожевою лінзою, ось такі окуляри поки що я би ще не діставала. А більш класичні, елегантні обов'язково вже дістаємо. І також в новому виконанні котяче око також дуже актуальне буде вже і зараз, і на наступні сезони. Наступний тренд – це спортивні та футуристичні моделі. Це тренд такий дуже цікавий, він більше йде зі стрітстайлу до нас і, звичайно, не всім він потрібен, але якщо вам подобається, якщо це ваш стиль, якщо вам хочеться додати чогось нового в ваші образи, обов'язково беріть цей тренд собі також. Також в цей тренд відносяться окуляри, що повторюють лінії вашого обличчя. Вони можуть сильно закривати ваше обличчя і прям так вкладатись на нього, дуже правильно закривати ніс, закривати ось цю частину обличчя. Тому, якщо подобається, пробуйте, експериментуйте. Коли, як не зараз, в такий класний час, коли майже все актуально, все дозволено і взагалі кожна людина може виглядати так, як вона хоче, саме зараз час це робити. І останній тренд по окулярам – це окуляри-маски, що закривають велику частину обличчя. Чим вони відрізняються від попереднього тренду? Тим, що вони не повторюють лінії вашого обличчя, а дійсно виглядають так, як спортивні маски, маски для плавання, маски для ходіння в гори і чогось такого іншого. Це дійсно так і є окуляри-маски, і вони неймовірно актуальні. Ви навіть могли побачити дуже багато таких окулярів, наприклад, на Роузі Ханнінгтон Уайтлі, на величезній кількості зірок також. І так само, якщо вам подобаються такі окуляри, будь ласка, ви вільні в тому, щоб їх носити на відпочинках, в місті і так далі. Далі хотіла вас сьогодні познайомити з брендами, різними брендами. Тут будуть і українські бренди, і бренди-трендсеттери взагалі в світі, які виробляють найпопулярніші в світі моделі окулярів, і також спеціалізовані бренди, які я можу вам порадити. Почнемо з брендів-трендсеттерів. Тут хочу розказати, що того року, в дві тисячі двадцять третьому році, навіть були окуляри-трендсеттери, це були окуляри Celine Triomphe, і всі взагалі люди, які дотичні до сфери стилю, всі люди, які ним цікавляться, всі, хто хочуть встигати за такими стильними тенденціями, таке інше, всі або бажали, або носили ці окуляри Celine Triomphe. Звичайно, вони зараз залишаються актуальними, але в дві тисячі двадцять четвертому році їх замінили такі окуляри, як Miu Miu Regard Sunglasses.
Вже дуже багато їх було, і саме цю модель насправді я б сьогодні вже не радила придбавати, тільки якщо вона вам не вкрай як подобається, і ви знаєте, що це точно та річ, яка характеризує ваш стиль, і ви будете її носити навіть тоді, коли цей тренд закінчиться. Але цього року Miu Miu – це сто відсотків бренд-трендсеттер в сфері окулярів також, але не тільки. Далі, на які бренди ми можемо звертати увагу, це, звичайно, бренди Prada, Gucci, Balenciaga і Bottega Veneta мають як класичні моделі, так і більш такі екстравагантні, ексцентричні і так далі. Якщо ми вже кажемо про екстравагантні окуляри, то це, звичайно, бренд Loewe, і в ньому ви знайдете найбільш такі крейзі варіанти з люксового сегменту, але цей бренд дуже класний, якісний, і я завжди раджу звертати на нього увагу, хоча б для того, щоб надихнутись на певні стилістичні звершення. І ще два бренди, які також являються брендами-трендсеттерами, і завжди ви можете в цих брендах знайти актуальні моделі для себе, або побачити, які моделі є актуальними, і обрати схожі моделі в більш дешевших або взагалі інших брендах, як вам захочеться. Це бренд Saint Laurent і бренд Tom Ford. Дуже раджу вам звертати на них увагу, і це якраз бренди, які більше працюють в класиці. Далі хочу вам швиденько розповісти про спеціалізовані бренди, які я особисто раджу, і з усіма з них знайома. Звичайно, перший бренд – це Ray-Ban, і я дуже вам раджу мати хоча б одну пару в своїх гардеробах, якщо не маєте, якщо маєте, можна їх поповнювати. Це взагалі той бренд, який має майже всі моделі актуальними, майже жодна модель цього бренду не вийшла з моди взагалі за більше ніж п'ятдесят-сімдесят років, не знаю. І якщо вам треба робити подарунок, якщо вам треба обрати окуляри для чоловіка, наприклад, я б також радила звертатись в цей бренд першочергово. Наступний бренд – це Vela і Le Specs, хочу про них поговорити в такій зв'язці, тому що це схожі бренди. Єдине, що в Vela досить дорогі моделі, я маю дві, але придбавала їх по акції дві оправи по ціні одній. І саме по такій акції я дуже вам раджу познайомитись з цим брендом і спробувати. Це бренд, який носять фешн-інфлюенсери і так далі. Не можу сказати, що вони коштують тих грошей по повній вартості, а зі знижкою п'ятдесят відсотків просто супер. І вони мають також всі моделі дуже актуальні і сучасні. І бренд Le Specs, він буде ще дешевший, ніж Vela, тому прям дуже доступний, має дуже актуальні варіанти. Мені дуже подобається в ньому, знаєте, такі окуляри, натхнені брендом Saint Laurent, є вузькі, овальні, є інші. Будь ласка, подивіться їх сайти. Якщо ви в Україні, спробуйте замовити, якщо хочете. Якщо ви за кордоном, просто замовте, і там навіть, я думаю, має бути повернення. Отже, ці бренди я прям дуже раджу. І останній бренд – це Linda Farrow.
Це взагалі преміальний лондонський бренд, який заснували ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і в нього вже будуть дорожчі моделі, ніж у попередніх брендах, і цей бренд коштує кожної копійки, але якщо для вас це дорого, а ви хотіли б познайомитись з цим брендом, то можна слідкувати за його колабораціями, тому що навіть, здається, цього і попереднього року Linda Farrow випускала колаборації з кос, і можна було придбати окуляри трохи дешевші, ніж просто від бренду Linda Farrow. І останнє на сьогодні, з чим би я хотіла вас познайомити, це українські бренди окулярів. І вони також існують, їх досить немало, вони дуже класні, особливо якщо ви живете, наприклад, в Києві, сто відсотків можна навіть офлайн з ними прийти і познайомитись. І перший бренд – це Наочі. Він має два магазини в Києві, один офлайн-магазин у Львові. Дуже багато, прям дуже багато. Я не можу навіть сказати вам, в яких стилях він працює, щось таке інше, тому просто раджу з ним познайомитись особисто. Наступний бренд – це Lucky Look ю а. Я навіть тільки що дивилась їх інстаграм-сторінку, хотіла перевірити, чи це точно український бренд, чи точно вони самі виготовляють. Так, єдине, що я чесно кажу, я з ними не знайома, я не перевіряла їх у еф-фільтри і взагалі, особливо в українських брендах, але не тільки, в закордонних також. Я дуже вам раджу, коли ви обираєте окуляри, обов'язково дивитись на захист від ультрафіолету, тому що це ваше здоров'я і здоров'я ваших очей. Це дійсно дуже важливо, а якщо ви навіть купуєте такі недорогі окуляри, то намагатись їх використовувати виключно для фотографій, фотосесій, такого іншого, не дивитись в них на сонце і не знаходитись в них дуже довго в сонячну погоду. Тому, будь ласка, будьте пильними до свого здоров'я, піклуйтесь про своє здоров'я і не забувайте про такі важливі деталі. Наступний бренд – це Blackwood, і цей бренд славиться своїми сумками, відомий не тільки в Україні, а й за кордоном вже. І окрім сумок, він випустив окуляри з натурального дерева. Цей бренд створює унісекс моделі, декілька різних, зокрема Wi-Fi, тому можна спробувати як для чоловіків, так і для жінок пошукати щось своє в цьому бренді. Наступний бренд – це Hetmans, і взагалі цей бренд, який не можна сказати, що він український, але цей бренд заснований американцем українського походження Ніком Розарем. Він після відвідування Гуцульщини вирішив створити окуляри, використовуючи дизайні народні мотиви. І чесно, це перші, напевно, єдині окуляри, побачені мною, які прямо характеризують Україну, тому я не могла не додати цей бренд в список. Показую вам пару окулярів, яка прикрашена різьбленням та візерунком на дужках і була зроблена в Івано-Франківську. А зараз окуляри продаються і дуже популярні насправді у США. Далі це бренд Ochis, підписаний в Інстаграм як Ochis Eyewear. І що цікаво, Ochis – це перша компанія в світі, що створила екологічно чисті кавові окуляри в Україні. Тому Вони просто дуже цікаві і такі, їх коли тримаєш в руках, я їх, здається, в ЦУМі бачила і приміряла, ти просто навіть не можеш уявити, ким і з чого це зроблено. Тому це дуже класний досвід, і я раджу вам також з ними познайомитись. І останній бренд – це, звичайно, Каста, моя улюблена Каста, яка продається навіть по всій мережі магазинів Люксоптика, і я ще в дитинстві їх приміряла, обирала і таке інше, і навіть ніколи не здогадувалася, що це український бренд. Так, любі, це український бренд, тому також ми можемо його підтримувати. Я вам залишаю, як завжди, всі посилання в описі під цим відео, тому, будь ласка, переходьте і знайомтесь з українськими брендами окулярів і взагалі з українськими брендами всього, що можна і треба придбати в цьому світі. На сьогодні це все по окулярам, але я обов'язково повернусь до вас з другою частиною цього відео, тому що я хочу розповісти вам про те, як правильно обирати до кожного обличчя окуляри, як взагалі окуляри працюють з вашим обличчям, як окуляри, наприклад, навіть можуть зробити вам пластичну операцію, таку підтяжку обличчя, знаєте, тому що дійсно будь-які окуляри можуть як покращити ваш зовнішній вигляд, так і погіршити, як додати вам плюс десять років, так і прибрати мінус десять, а то й двадцять років. Тому це дуже важливо обирати правильні окуляри, правильні форми і моделі. І ви мені, будь ласка, скажіть, чи чекаєте таке відео, а якщо чекаєте, обов'язково поставте вподобання цьому відео, тому що я зніму продовження, цю другу частину тільки тоді, коли під цим відео назбирається дві тисячі вподобань. Тому обов'язково їх тут залишайте. Я дуже хочу робити для вас корисний, цікавий контент, але дуже чекаю вашої підтримки в тому, що я роблю. На сьогодні це все. Люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!